Повертаємося в Bakhmut.
Вот это оно.
Ну, есть? Давай, Кори.
Есть еще слева.
Так, есть поражение авиации.
Есть.
Есть?
А ну поджим, поджим, поджим.
Хороший?
Шелгиз, давай двадцатый зум, будем сейчас кино смотреть, сейчас дома будут нахуй.
Набить. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, я командир підрозділу TERRA. Чергова частина спогадів про те, як підрозділ TERRA весь минулий рік воював у складі третьої окремої штурмової бригади на Бахмутському напрямку. Як завжди, перше, що хочу сказати, дякую всім тим, хто підтримував нас весь цей рік, дякую всім тим, хто підтримує нас зараз. А для тих, хто хоче долучитися, маємо активний збір, збираємо на F P V-дрони kamikaze, на автівки, на розвідувальні дрони. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також маємо Patreon та Telegram-канал. Підписуйтесь на наш YouTube канал, донатьте Збройним силам України, донатьте третій окремій штурмовій бригаді, донатьте підрозділу TERRA. Бо, друзі, тільки разом ми переможемо. Поїхали. Рік війни під Бахмутом. Сиділи ми, значить, в холодному окопі, було дуже холодно, щоб хоч якось зігрітися, залізли в бліндаж, а грітися було нема чим. Знайшли старі, уже згорілі окопні свічки. Якось трохи струсили з них стару гарь і намагалися підпалити. Намагалися підпалити довго, але у нас вдалося, і температура в бліндажі все-таки виросла на кілька градусів. Мали вільний час, тому вирішив записати відео. Хотілося привітати людей. Знаєте, як правило, всі вітають всіх з річницею. І думав, з чим привітати, чого гарного в році війни. Ну і таке мені спало на думку, що гарного те, що ми вже рік тримаємо оборону, що рік Росія не може нас зламати. А зараз уже як два роки Росія не може зламати нас. Повномасштабна війна почалася рівно рік назад. Ми з друзями тоді взяли до рук зброю і пішли на війну захищати країну. Створили підрозділ TERRA. Всі тут сидять, крім Жори. Жора сидить на базі. Святкуємо цей день ми під Бахмутом. От, знайшли старі окопні свічки і гріємось біля них. А це, мабуть, один із основних комічних моментів, який трапився з підрозділом TERRA за всю війну. Сидять хлопці на певному ропі біля Кліщіївки. Хто був біля Кліщіївки, знає, що це за роп. Сидять під танковим обстрілом, намагаємося знайти ворожий танк, який веде по нам вогонь, і відкоригувати по ньому вогонь нашої артилерії.
Отдали, отдали назад зум. Да. Да.
І раптом Тору дзвінок. І думаєте, звідки? Дзвінок з військкомату. Тора хочуть мобілізувати.
Вы что, ебались, мужики?
Мы сейчас под Bakhmut.
Давайте быстрее, нахуй.
Повторю таку думку, найкраще місце, де можна сховатися від мобілізації, це Збройні сили, і у Тора вдалося сховатися.
Они прям плотно разбирают этот дом. Говорим, видим два прилета, один...
Один вот здесь, да?
Да-да. О, все, потеря дрона.
Спасибо.
Да-да-да-да, все, его сбили. Потеря дрона, сбит стрелковым огнем. Да.
Втрата дрона. Сбитый стрелкотнёю.
Ладно, мы хотя бы стреляли.
Короче, прилеты были неплохие, пусть повторяют.
Да, пусть повторяют.
Були такі умови, що для коригування вогню по Кліщіївці, яка на той час була під ворогом, треба було підлітати дуже-дуже близько. І був перепад висоти, не в нашу користь. І тому drone, як можна розуміти з надпису на пульті з позивним «Шнирь», загинув над Кліщіївкою, і коригування вогню по будівлях, в яких знаходились вороги, перестало бути можливим.
Все, я контужен, отпускайте меня.
Отак виглядає, коли ти сидиш в окопі, а по тобі працює танк прямою наводкою. Працює прицільно, працює точно, зі всіх сторін летить земля, на тебе зверху падають уламки гілляк, дерев, які позносив танк своїм пострілом.
Что-то и настроение как-то ухудшилось.
Да, что началось-то? Вроде так. Все неплохо было.
Нас стреляют уже час.
Тор, там в тебе дырочек не появилось? Хорошо.
Оскільки drone, за допомогою якого велася розвідка та коригування артилерійського вогню, був втрачений, прийнято рішення покинути позицію. Відходили під вогнем ворожого танку.
Что у вас, пацаны?
Евакуація пройшла успішно і втрат вдалося уникнути. На жаль, дехто з союзників, хто знаходився в окопах поруч, загинув.
Ну так працює підрозділ TERRA.
На передовій під Bakhmut. Прильоти достатньо добре чутно. Ось такий Matrice М тридцять. Вже у Терри є і такий з тепловізором. Попрацювали сьогодні. Працю... Вдень теж працюєте, да, з тепловізійним режимом?
Так, так. Ну, можна в зеленців якісь побачити теплові сигнатури, якщо там буде яка, якась вогнова позиція чи якесь тепло, то в принципі на, на дуже великій дистанції це можна помітити.
Угу.
А це відео про те, як до нас на позицію приїхав Юрій Бутусов. Набрав, сказав, що чув про наш підрозділ, чув про нашу роботу, і дуже цікаво йому було дізнатися, які тактичні підходи ми застосовуємо для досягнення тих результатів, які ми мали. А результати ми мали непогані.
Повертаємося в Bakhmut. Так, задача підтвердити враження авіацією.
А наступний епізод про те, як ми знову ж таки мали завдання нанести максимальну шкоду ворожій піхоті, яка намагалася закріпити в Кліщіївці. Працювали разом з сто п'ятдесят п'ятим калібром САУ «Краб», а також підтверджували враження авіації по Кліщіївці.
Это оно, да? Нет? Зум.
Да.
Принял? Верни, верни, верни.
Да, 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 он.
Вот, вот, вот призум, призум, призум. Вот это, да, серия?
Есть еще слева и справа.
Так, есть поражение авиации. Так, покажи вот это. А ну, зум.
Разброс очень большой, видишь?
Где?
Вот, справа.
А, а, а. Вот смотри, покажи им вот это. Теперь проведи аккуратненько вот это покажи. Не, не, отзум, отзум, отзум. Но, отзум. Вот это покажи. И верни туда назад, на центр. И вот это покажи.
И вот тут даже еще что-то тоже вон были какие-то выходы.
Теперь верни на центр, там где центр поражения. Все. Супер. Теперь призумся, покажи разрушение. Вот это оно, да? Да, оно, оно, оно. Этого не было огня.
Після підтвердження нанесення враження авіацією отримали завдання знищити будівлі на окраїні Кліщіївки, в якій росіяни намагалися створити лінію оборони. Нема чого росіянам створювати тут свої лінії оборони, нема чого їм знаходитися в Кліщіївці і в Україні загалом. Тому, використовуючи гаубиці три топора і САУ «Краб» сто п'ятдесят п'ять міліметрів, отримали завдання розкатати ці будівлі в кашу.
Вот это оно.
Ну, есть?
Есть прилет.
Давай, коры.
Колян, где-то так.
Ой-ой-ой, хорошенький.
Есть?
А ну поджим, поджим, поджим.
Хорошенький?
Сейчас будем, сейчас будем уже более точно давать.
Ну его, ну его.
Вот, пацаны, хорошо.
Есть, есть, есть.
Метров пять. Вот, вот сюда давай.
Угу, угу. О-хо-хо-хо. Оце близенький. Постріл.
Попал.
Попал?
Подзум, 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 подзум.
Давай, давай, давай. В цель?
Вот, не, ну, стоп. Чуть-чуть за цель. Вот, бля. Короче, ну вот, вот так. Там, бля, с крыши дым пошел. Пусть повторяет.
Повторить. Это топорики. Да, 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 это топорики. Крабы по зеленке, значит, это топорики.
Є два основні сценарії в коригуванні артилерійського вогню. Коли командир розрахунку дронів передає інформацію про прильоти на батарею, або старшому офіцеру батареї, або прямо на гармату, або коли він не передає, а гармата, просто користуючись стрімом, отримує цю інформацію самостійно. Тому одних коригуємо, іншим приносимо користь, що показуємо, куди вони влучають, і вони коригують себе самі.
Пострел был. Нету? Там задержка. Вот, есть.
Держи на двадцатом зуме.
Вот это он, да.
Не, он пошел куда-то в сторону. Он пошел сюда.
Да, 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 да.
Он пошел куда-то сюда. Ну, кто-то в посадку положил прямо вот туда, куда надо было.
Это крабы работают. Давайте картинку им тоже мы приносим пользу.
Есть.
Есть?
Угу. Чуть-чуть стал вот, вот, вот так вот.
Пострел, да. Пострел.
А, наоборот, камера не води.
Приблизим чуть-чуть.
Есть, есть, есть.
Есть?
Есть. А, подзум, подзумчик, подзум.
Слушай, он просто дал правильное полетное.
А, за дом, перед фонарными столбами. Где-то вот сюда.
Пострел, примайте. Что мы не делали? Видишь, много артиллерии, сложно определить, кто где работает.
Есть, есть. Перед хатой.
Що цікавого було під час виконання цього бойового завдання, що оскільки ворожий РЕБ тоді працював дуже сильно в цьому районі, і ми ще не мали таких, скажімо, засобів протидії, які ми маємо зараз, то для того, щоб так коригувати вогонь, нам довелося підібратися до ворога досить близько. І ми сидимо за два кілометри від тих будинків, по яким ведемо вогонь. В принципі, що нас рятувало, що ворог не думав, що ми можемо бути настільки наглими.
Перед хатой. Чингиз, давай двадцатый зум будем сейчас кино смотреть, сейчас дома будут нахуй. Так, есть прилет.
Есть.
За дорогу, за дорогу, за дорогу, за столб.
Принят? Ну, слушай, на таком приятно заканчивать рабочий день. Знаешь, даже уезжать, как говорится, не сильно хочется.
Угу. Угу.
О, хорош!
О, ебать.
Хо-хо-хо! Да?
Ну, прям возле угла с, с северо-восточного. Ну, бля, вот, вот тут.
Хорошо, хорошо, это в цель.
Это считай цель, да, вот.
Красавчики.
Ух, молодцы.
Есть.
Есть? Туда же?
Чуть-чуть восточнее.
Следующая цель — третий дом. Сейчас надо спить, набить.
Есть.
Ну, четыре, один, шесть, ноль.
Есть.
Э, Колян, Колян, есть, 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 есть.
Так, цель. Да, давай.
Вот так.
Ух, хорошо. Да повторить.
Да.
Цей край із трьох будинків, де ворог намагався організувати оборону, був подавлений вогнем важкої артилерії. Хтось із них поліз в пакет, хтось поїхав на концерт до Кобзона, а хтось втік. А під кінець скажу те, що кажу кожного разу. Щиро дякую всім тим, хто воював з нами пліч-опліч весь цей рік. Щиро дякую всім тим, хто підтримує нас донатами. Друзі, ми переможемо. Це буде наша спільна перемога. Слава Україні!